Мене часто питають, навіщо мені навчатися пастора? Я і так вже в служінні, я і так кожного дня читаю Біблію. Я відповідаю просто: я бачу різницю. Я бачу різницю між тими, хто вирішив поглиблювати свої знання, і тими, хто сказав: мені достатньо. І одні ростуть, змінюються, розуміють людей, слово, себе, інші зупиняються і не одразу це помічають. Тому я підтримую навчання в університеті бачення, бо це не просто диплом, це не якісь курси, це платформа, де тобі допомагають змінюватися, формувати твоє мишлення, твоє серце і формують тебе. Онлайн, з практикою, з Біблією в центрі, без пафосу, але з глибиною. Адже мудрість дорожча за коштовні перли, нічого збажено людиною не може зрівнятися з нею. Притчі вісім одинадцять. А якщо Бог торкається твого серця, якщо ти відчуваєш поклик, якщо ти втомився стояти на місці, зроби крок уперед. Бо духовне зростання не починається після війни чи після сезону труднощів, воно починається всередині. І якщо ти додивився це відео до кінця, значить, тобі це потрібно. До зустрічі на заняттях.